Так, друзі, вітаю. Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас традиційний вже п'ятничний випуск для своїх, для підписників. Тому, хто не підписник, підписуйтесь. От, і слава Україні, слава і Збройним Силам. Що випуск буде? Випуск про незаплановану плісняву на напівтвердих сирах. Ви досі часто задаєте це питання, чи можна її їсти, чи треба її обрізати, викидати. Незважаючи на те, що у нас був прекрасний випуск, а саме «Сирний наркоман», де ми дегустували дуже багато пліснявих сирів, які можна віднайти на полицях київських магазинів. Незважаючи на те, що я про це вам давав відповідь, сьогодні буде відео-відповідь. Так що сьогодні про плісняву на напівтвердих сирах. В кінці правильна відповідь на питання вікторини, нагородження переможця. І ще буде зараз кілька анонсів. Поїхали. Про великі дегустації, рейтингові і про дегустації торгових марок мереж, які ви всі очікуєте. Сьогодні у нас 8 лютого п'ятниця, у вівторок 13-го у нас буде друга частина дегустації крем-сиру великої. Також розкажу вам про технології і, якщо встигну, то про фальсифікації. Якщо ні, то перенесу все-таки на наступну п'ятницю. Але вже на наступному тижні до нас приходять перші три партії зразків масла, сиру напівтвердого. І починаючи з 20 лютого вівторка у нас будуть великі повноцінні дегустації, скажімо так, професіональні, з залученням мінімум трьох технологів, закриті на рейтинг України. Торгові марки мереж ми будемо дегустувати з коментарями, без рейтингу. Я не бачу сенсу цього робити, оскільки ви всі, друзі, пам'ятаєте, що в залежності від того, хто виграв тендер, проходить місяць, може два, і змінюються постачальники продукції на ту чи іншу мережу. Тобто кожного разу, коли ви купуєте продукцію під торговою маркою мережі, ви повинні дивитися, хто саме виробив цей конкретний продукт. Так що тримаємо кулаки, щоб продукція нормально пройшла кордон. А тим часом доповідаю вам ще за зразок сиру «ПИРЯТИН», який отримав найгірші відгуки наші з Лесією Юріївною, який ми відправили на аналізи до сертифікованої польської лабораторії. Поляки зразок отримали, мені прийшлося їх умовляти. Чому? Тому що поляки приймають мінімум 200 грам, два зразка по 100. А по-перше, наші виробники, ви бачили самі, бачите це в магазинах, і так виробляють фасовку менше 200 грам. Та ще й частина у нас пішла на дегустацію. Таким чином, два зразки немає. Що один, що два, ті самі $95, 368 злотих мені прийшлось заплатити з власної кишені, але я це зробив. І за тиждень буде відповідь, і я вам в одному з випусків результат по аналізу хроматографічному на вміст рослинних жирів в сирі «ПИРЯТИН» повідомлю. Друзі, сподіваюсь, інформація важлива для вас, вам було цікаво її прослухати. Тепер безпосередньо до заявленої теми відео. Зразу обмовлюсь, я не лікар. І я не можу вам забороняти чи рекомендувати вживати більше чи менше сирів з пліснявою. Досить сказати, що якщо ви споживаєте сири з пліснявою, ви не повинні мати протипоказань від вашого лікаря, пов'язаних з вашими індивідуальними можливостями і з вашим імунітетом. Абсолютно очевидним є той факт, що на різних навіть відрізках життя ті чи інші продукти, які ви споживаєте спокійно і без проблем, спочатку вам приходиться обмежувати їх споживання, а потім навіть відмовлятися. Саме така ситуація є з сирами з пліснявою, тому я на цьому аспекті зупинятись не буду, тому що це тема для інших каналів, там, де ведуть їх лікарі, дієтологи, імунологи. На нашому каналі ми просто розглядаємо, якщо у вас нема протипоказань, можна їсти плісняву на напівтвердому сирі, яка утворилася, чи не можна? І так, однозначно, я вам кажу тільки про себе. Я їм. До речі, заодно даю відповідь ще на одне досить часте питання, куди щезають після дегустації зразки, які ми дегустували, не доїли. Значить, відповідаю, вони в більшості своїй щезають в напрямку наших з Лесією Юріївною шлунків. А якщо це якісний смачний сир українського виробництва, от в даному випадку канівський, да, клуб сира, то навіть біла або блакитна плеснява не заважають. Ну, далі без коментарів. Також, друзі, хочу зауважити, що особисто я споживаю тільки два види плісняви, а саме білу і блакитну, і ніяку іншу. І навпаки, коли ви бачите щось рожеве, різнокольорове, таке в кольорах веселки, то, як правило, це є в тому числі мікрофлора, яка провокувалася, скажімо, патогенами чи неправильним визріванням сира, значить, свідчить про те, що сир просто зіпсувався, і так, теоретично, ви можете ним навіть отруїтися. Тому і ще раз, якщо основа сиру створює враження їстівної, тобто вона все-таки схожа на напівтвердий зрілий сир, а на поверхні ви бачите білу або блакитну плісняву, то так, ви можете її або обрізати і споживати сир напівтвердий, або навіть обрізати і з'їсти. Як ви бачили, роблю на відео це я. Звичайно, під настрій. Так, тепер щодо питання минулого відео. І так, перші два місця за відгуками менеджерів, які торгують крем-сиром в Україні, займають відповідно торти, включно з кремами, і ще раз, торти з кремами, і японська кухня, звичайно, в першу чергу, суші-роли. Увага, питання. Для чого потрібен і, власне, що за продукт Відтягує на себе споживання крем-сиру з третіми обсягами в Україні після тортів. Так от, друзі, за абсолютно достовірною і перевіреною інформацією від українських дистриб'юторів крем-сиру, на третьому місці після виробників тортів, чизкейків в тому числі, і японських ресторацій стоять піцерії. Піцерії, і це дуже-дуже свіжа історія. Можливо, хтось з вас про це навіть не знав. Справа в тому, що смачна піца, вона користується надзвичайною популярністю в світі, і, можливо, це є фастфуд номер один. Але бортики цієї піци, ну, дуже багато споживачів не доїдало. І, відповідно, піцайоли, вони що тільки не робили. Вони ковбасу туди засовували, фарширували, хот-дога такого робили по краю. Поки один з них, от, і це було зовсім недавно, не здогадався додавати по краю піци сир. Причому сири додавали різні. А перша мережа, яка підтримала цю новацію і масово започаткувала, це була Pizza Hut. До речі, сталося це зовсім недавно, а саме 2015 року. Треба розуміти, що швидка їжа, фастфуд, вона не просто так називається швидка, а вона вимагає і швидкої технології приготування продуктів. Тому із часом, з роками, оце от додавання сиру в край бортика, яке робило суперпродукт, да, воно змінилося в промазування цього края бортику піци крем-сиром. Причому, оскільки потім піца запікається, там багато начиння і спецій, то вимоги до крем-сира, яким промазують цей бортик піци, вони занижені. Тому ніхто туди Філадельфію не кладе для промазування, а будь-яким сиром і навіть, увага, рослинним продуктом, що набагато дешевше, промазують край піци і роблять його більш їстівним для споживача. А ідеальну відповідь, тобто лаконічну, правильну і першим, дав глядач з ніком Скептик. І йому я пропоную звернутися на наш сайт, написати сайт Золотої лінії і отримати традиційний подарунок. Друзі, що я хочу додати на завершення цієї теми? Знаєте, століттями і навіть тисячоліттями всі, от просто всі практично сири, вони визрівали в умовах наявності плісняви. Я навіть застав ці процеси в українській сиробній галузі, незважаючи на парафінове покриття чи якесь латексне, все рівно головки порушували герметичність і сир покривався пліснявою. Стояли спеціальні машини на тому самому Пирятинському сиркомбінаті, практично на всіх решті, які просто замивали, зачищали цей сир, після того його знову парафінували і продавали, іноді в картонних ящиках, а іноді навіть в дерев'яних.
Винайдення спеціальної плівки для визрівання сиру з одного боку дозволило робити продукт якісний, тобто однаковий, ми пам'ятаємо це. З іншого боку, практично на 100% знеособило сир, дозволило невігласам мати певні підстави, щоб казати, що він якийсь резиновий, пластмасовий і несправжній. Але така ситуація по факту в цілому світі. Ми в сирі відчуваємо смак молока, зміненого закваскою, ферментації білків, виділених амінокислот, а зовсім навіть не оцеї співпраці бактерій молочних і закваски з пліснявою і мікрофлорою камери, як було раніше. Хіба що ще одне. І от ті люди, які працювали за радянських часів чи в усьому світі за тих часів і раніше в сиркамерах, які здійснювали афінаж сиру, коли були епідемії грипу, вони ніколи не хворіли. Це факт. Чому не хворіли? Бо біла і блакитна пліснява – це є пеніциліни, натуральні пеніциліни. І коли людина постійно ними дихає в мінімальних дозах, вона практично отримувала таку собі профілактику. От якщо вам було цікаво, занотуйте. На цьому все. Радий був поспілкуватися. До вівторка регулярного випуску друга частина по крем-сирам. І, власне, чекаємо зразків, тримаємо кулаки за те, щоб все доїхало, а головне, тримаємо кулаки за наших армійців, за Збройні Сили України і допомагаємо їх в міру власних сил. До зустрічі!